Грудень, дві тисячі двадцять третій рік. Німеччина. До невеликого містечка неподалік Мангайма в пошуках безпечного прихистку переїжджає родина. Молода жінка Маргарита на останніх термінах вагітності та її мама Марина. Але замість захисту на них чекала віроломна підступність, що приголомшила усю Європу. двадцятисемирічна Маргарита разом зі своєю мамою, п'ятдесятиоднолітньою Мариною, переїхали зі Словаччини до Німеччини та оселилися в притулку для біженців у місті Віслох, округ Рейн-Некар. В пошуках перекладача у зв'язку з майбутнім народженням дитини Маргарита приєдналася до групи в Телеграм, в якій українські біженці обговорювали різноманітні теми, пов'язані з їхнім перебуванням в країні. На її прохання про допомогу відгукнулася жінка на ім'я Іна, що представилася як волонтерка та обіцяла супроводжувати дівчину під час її візитів до лікарні. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року в Маргарити народилася донька. Здавалося б, історія мала щасливе продовження. Проте вже за кілька тижнів після повернення в притулок вся родина загадково зникає. сьомого березня, невдовзі після зникнення, на березі Рейну, поблизу військової бази в Хокенхаймі, місцевий мешканець випадково знаходить людину без ознак життя. Це була молода жінка, тіло якої було обгоріле. Правоохоронці одразу огородили місце події та почали розслідування. Згодом з'ясувалося, що знайдена особа – молода українка з притулку, яка проживала разом зі своєю матір'ю та п'ятитижневою дитиною. Поліція закликала всіх, хто був поблизу місця знаходження Маргарити шостого чи сьомого березня, повідомити, якщо бачили щось незвичне. Вони отримали близько п'ятдесяти звернень, проте жодної зачіпки знайдено не було. Паралельно тривали активні пошуки бабусі та немовля. тринадцятого березня слідчі повідомили, що затримали двох мешканців містечка Зандхаузен, що знаходиться неподалік. Ними виявилися сорокатрирічний Марко О. та його син. Їх пов'язували з останніми днями, коли бачили родину Маргарити. Як розповів журналістам сусід, у середу ввечері близько дев'ятнадцяти нуль нуль перед будинком зі скрипом шин зупинилося кілька машин, з яких вийшли численні чоловіки в масках. Коли я вийшов, мій сусід сидів перед будинком зі зв'язаними руками.
Спочатку я боявся, що це було щось серйозне. Лише коли я зателефонував у поліцію, то дізнався, що це була поліцейська операція. Інший сусід розповів місцевим ЗМІ, що коли поліція в масках увірвалася до будинку, там були лише чоловік і син. Ніхто не знав, де знаходилась мати з немовлям та іншими синами. Подружжя Марко та Інна разом зі своїми дітьми та трьома собаками переїхали до орендованого будинку, що знаходився у Зандхаузені, що неподалік Гайдельберга, лише три місяці тому. За словами журналістів, у пари було четверо дітей, включаючи спільного сина, але вони давно мріяли про доньку. Їх вважали зразковими батьками, які з любов'ю піклуються про своїх дітей. Один з сусідів повідомив, що незадовго до того, як було знайдено тіло Маргарити, Марко нібито хвалився сусідам народженням донечки, яка досі перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Він також сказав, що його дружина дорікнула йому за розголошення інформації. Ця жінка завжди була дуже ввічливою, але на відміну від свого чоловіка, дуже стриманою. Коли її чоловік з гордістю розповів нам про новонароджену дитину, вона, здавалося, не була цьому рада і відтягла його від нас, різко перервавши розмову. Ми й гадки не мали, чому вона так засмутилася через балаканину чоловіка. Мені тоді навіть стало шкода чоловіка. Інша сусідка розповіла, чоловік сказав мені в грудні, що в січні у них має народитися дівчинка. Марко з гордістю показував рожеву шапочку для дитини. Я була здивована, бо його дружина зовсім не виглядала вагітною. Але я ніколи не очікувала такого злочину. Пара завжди була дуже ввічливою і здавалася милою. Того ж дня правоохоронці знайшли немовля живим і неушкодженим. Його одразу передали медикам для перевірки стану здоров'я. Результати аналізів підтвердили, що це донька Маргарити. Дитина була передана під опіку соціальних служб. Ще через декілька днів поліцейські водолази знайшли тіло бабусі немовля в Рибальському озері, поблизу німецького міста Бад Мінгольсхайм. Після всіх зібраних фактів слідство висунуло версію. Родина постраждала від дій Марка та його дружини Інни, які на той момент вже перебували під вартою. Однією з причин цього могло бути бажання привласнити дитину, яку подружжя намагалося видати за власну. Поліція утримується від розголошення громадянства обвинувачених. Однак, як з'ясували журналісти, Інна є громадянкою Росії, що, ймовірно, стало причиною її швидкого порозуміння з Маргаритою. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Мангаймі почався судовий процес. Подружжя Марко та Інна зізналися у скоєному. Вони пояснили свої дії тим, що давно мріяли про доньку, але не могли мати дитину з медичних причин.
Заяви про каяття прозвучали через адвокатів. «Я шкодую про все, що зробив. Ми дуже хотіли мати доньку разом, це було найпалкішим бажанням моєї дружини», – заявив чоловік. Жінка, згідно із заявою, сказала: «Я зробила велику помилку. Якби я могла, то повернула би час назад. У моїх дітей теж більше немає матері». То що саме відбулося того фатального дня? шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року пара запросила Маргариту та її матір до ресторану, де таємно ввели двом жінкам заспокійливі препарати. Коли Марині згодом стало погано, подружжя спочатку забрало Маргариту та немовля додому, після чого мали намір відвести бабусю до лікарні. Замість цього вони відвезли її до озера для риболовлі поблизу Бад-Шенборна, що неподалік Карлсруе. Чоловік вдарив жінку по голові щонайменше чотири рази з повною силою невідомим предметом і занурив її в озеро. Вона померла від отриманих травм. Підсудний у своїх свідченнях заявив, що він використав гумовий молоток з господарського магазину. Далі пара забрала Маргариту разом із дитиною та поїхала до Хокенхайма, що знаходиться поблизу Рейнської греблі, сказавши, що мати жінки перенесла серцевий напад і перебуває в лікарні. Там чоловік повторив свої дії. Повідомляється, що пара підпалила тіло та поїхала додому з немовлям. У лютому цього року суд виніс рішення – довічне ув'язнення з особливо тяжким ступенем провини. Це означає, що засуджені не зможуть розраховувати на дострокове звільнення навіть через п'ятнадцять років. Сторона захисту не заперечувала цей вирок. Маленька дівчинка, яка пережила цю важку історію, деякий час жила в прийомній родині. У червні дві тисячі двадцять четвертого року її забрала до себе двадцятиоднорічна сестра загиблої Маргарити. Вона повернулася з дитиною в Україну і подала документи на офіційне усиновлення. Історія Маргарити й Марини – це болісне нагадування про те, що небезпека може критися там, де найменше її чекаєш. Вони приїхали до безпечної країни, тікаючи від війни, але загинули від рук тих, хто вдавав із себе друзів. Якщо ця історія зворушила вас, поставте лайк і поділіться відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії, які залишають слід у серці.